Гей, пацани, а що ви тут сидите? Там по телеку новий мультик показують. Мумія називається. Шарите? А після нього буде Годзіла, Маска, Робокоп і дитячий Рембо навіть. Усе для дітей. Якщо хочете трошечки дізнатись про Джуманджі, але мультик, тупий і ще тупіший, але мультик, та навіть мультик про чужого, швиденько біжіть до телевізора, бо починається вечірній анбернік. Персонажі з дорослих фільмів подобались не лише дорослим. Малими, навіть якщо ми, може, і не розуміли усе, що в тому фільмі відбувається, чи навіть того кіна боялися, Термінатор, Робокоп чи Рембо були просто круті. Чужий і Фредді Крюгер були офігенні, і від їх зображень на наклейках хотілося стрибати на ліжку, кричати, купляти далі наклейки та іграшки. Щоб охопити дитячу аудиторію, підняти продажі фільмів на домашніх носіях, а також мерчендайзу до тих фільмів у вигляді іграшок, рюкзачків і коробочок для бутербродіка, у дев'яностих був тренд робити дитячі мультсеріали до дорослих художніх фільмів. Серіальчик за мотивами зробити було дешевше, ніж розробляти щось принципово нове. База глядачів та маркетинг там уже були, і мульта запускали на все готове. Малий глядач був не такий вибагливий, як дорослий, і оцю рекламу вашого кіна чи іграшок до нього можна було крутити по телеку щодня. Ще й багато разів по кругу, з повторами. Дітям, що тільки-тільки от пролупили очі і в'яло хавали пластівці, перед школою було взагалі нормально, аби хоч щось крутили. Та й на касетах чи ді ві ді таке чисто із допитливості, думаю, купляли всі за милу душу. Повірте мені, я знаю, кожен із вас або купував, або хоча б дуже сильно мріяв ті касети чи диски із серіями мультсеріалу купити. Деякі із тих серіалів були відносно вдалі. The Real Ghostbusters та його продовження Extreme Ghostbusters розтягнули актуальність фільмів та іграшок до фільму «Мисливці за привидами» років на десять легко. Плюс Джей Майкл Стражинський там ще й класну тьотю придумав для справжніх. Перемога, короче. Мультоси Джуманджі чи Назад у майбутнє теж доволі довго продовжували виходити. Тому на короткому відрізку часу у кінці дев'яностих, початку нульових розробити мультсеріал до вашого фільму було типовою такою частиною маркетингової стратегії для багатьох фільмів-блокбастерів. Звісно, усі мультики зараз не передивишся. Глядачі каналу «Вечірній Анбернік» люди дуже серйозні і зайняті дорослими справами. А тому я за вас уже подивився по одній-дві серії кількох таких мультсеріалів, записав свої спостереження і готовий вам усе розповісти. Мультсеріал «Годзіла» я бачив на касеті. Був у когось в гостях, і нам ту касету на відіку поставили, щоб ми не заважали дорослим пить горілку, їсти салати із майонезу, із іншим майонезом, ну і спілкуватись. Мульт був умовним продовженням фільму «Годзіла» дев'яносто восьмого року, кіна, яке багато кого розчарувало. Японська фірма Toho до дев'яносто восьмого вже встигла двадцять два фільми про Годзілу зробити, де люди у костюмах куйобляться, як пауер-рейнджери.
Мотив у тих фільмах завжди один і той самий. Японці моделювали сценарій стихійного бідства, де розумні хоробрі люди об'єднуються, щоб якось цю всю фігню пережити і передружити. Замість цунамі, торнадо чи землетрусу стихійне бідство було у формі здоровенних монстрів кайджу. А кіно було у першу чергу про людей, людські цінності та допомогу одне одному. Ну і уже потім про крутих здоровенних монстрів. У Голлівуді майстром стихійного лиха у дев'яностих вважався Тому робити американську Годзілу в дев'яностих доручили саме йому.
Roland Emmerich.
Просту ідею, що напад Годзіли чи Мотри – це стихійне бідство, він поміняв на Годзіла – це урод, а браві американці мають урода замочити. Ура, Америка! Фільм той мало кому подобається, як і дизайн самої Годзіли, що у цьому фільмі схожий чи то на тиранозавра, чи то на ящерку. У Японії автори оригінальних фільмів про Годзілу так розстроїлися, що сказали, це не Годзіла, а просто Зіла. І у дві тисячі четвертому році у фільмі Годзіла Final Wars справжній японський Годзіла жорстко відмудохав і попустив американського Зілу, щоб хоч якось помститися за оцей ось облом. Думаю, глядач японський аплодував і присвистував на тій сцені. Американський мультсеріал «Годзіла» запустили після виходу фільму, коли було ясно, що продовження того кіна уже ніхто робити не буде. Останню сцену із фільму, де грецький вчений знаходить яєчко Годзіли, трошечки переробили. У мультику те яєчко вилупилось, і виявилося, що Годзіла як каченя, першого, кого бачить, вибирає своєю мамою. Тепер цей вчений з фільму – нова мама нашого нового динозавра. Кожної серії ми слідкуємо за пригодами суперученого Пеніса Паркера, його друзів Пікселя з Лінтяєво, анонімного товстунчика, готичної дівки Жері Мейн і джендерсвопнутого Жана Рено із фільму, який у мультику тепер дівка, але теж з Франції. Велику Годзілу із фільму у першій серії тут завалили ракетами солдати, щоб показати, що навіть мультик за мотивами фільму сцяти хотів на той фільм. Герої мультика та їх домашній улюбленець Зіла Джуніор формулювали команду HEAT – Humanitarian Environmental Analysis Team, бо усе має бути тупою абревіатурою Alpha Teens on Machines, First Encounter Assault Recon, ну і от-ето от. Учені в команді були мозги, а Годзіла Джуніор був таким собі скубіду цього веселого детективного агентства, грубою силою, а також інколи поганим хлопчиком і неслухняним псом Барклі, ну і просто симпатяшкою. Мульт ішов на американському Fox Kids аж два роки і налічує сорок серій, де в традиціях японських фільмів про Годзілу по всій планеті бушують стихійні лиха у вигляді монстрів. Годзіла разом з його командою супердрузів-учених подорожує світом і з тими монстрами б'ється. Ідею японських фільмів про те, що драчки монстрів – це в першу чергу стихійне лихо, і про те, що Годзіла хоче мочити всіх інших монстрів, щоб на планеті був порядок і всі знали, хто главний альфа-самець і король джунглів, Нарешті була реалізована. З поправкою на дітей, звісно. Монстри в серіалі не такі страшні, як у фільмах. Ліцензії на використання реальних кайджу японці цього разу не дали, тому чуваки вигадували своїх таких трохи схожих монстриків. Здоровенний кальмар загортав людей у кокони, від яких люди просто сплять, але живі. Раз на раз монстри дуже рідко одне одного луплять у мультику, вони часто махаються лазерами, без драчок на кулаках. Коротше, усе як зараз у крутих супердорослих фільмах Марвел, тільки тоді на відеокасеті і для дітей. Битва хорошого жовтого лазера проти поганого фіолетового лазера і інтрига, який же лазер найсильніший, на початку нульових було тупою дрисньою для дитячого мультсеріалу зранку. А зараз людство нарешті розвинулось і зрозуміло, що це і є справжній Шекспір і кіно на три години мінімум. Стало краще. Якогось розвитку персонажів чи відносин між ними, на жаль, на сорок епізодів не прописали. Хтива французька шпигунка, мабуть, що трошечки зацікавлена в пікселі, але сексу у них, звісно, не стається. Грецький професор дуже розумний, але занадто запальний. Товстунчик – статіст. І за сорок серій ці всі персонажі такими й лишаються, щоб якщо діти пропустили якусь одну серію, ніхто не заплутався. Класної пісні, типу «Годзіла, Годзіла всіх переможе, го-го-го, Годзіла», теж не записали. Темна коричнева атмосфера і солдати, що бігають туди-сюди, створювали деякий фірмовий стиль для цього мульта. І як у когось таке було на відеокасеті, той чоловік усі серії знав на пам'ять. Але зараз не на касеті, таке трошки тяжко дивитись. По-перше, актори озвучки халтурять. По-друге, усі дії персонажів людей дуже часто абсолютно ні на що не впливають. Усі їх плани ніколи не спрацьовують, і Годзіла в останні три хвилини, як Deus Ex Machina, просто приходить, все розрулює і зникає. То нафіга взагалі цю всю метушню тоді дивитись і показувати нам щоразу, правильно? Можливо, це була якась філософська думка чи мисль, що ми, як люди, ні на що не впливаємо. Одна й та сама думка сорок раз підряд. Дивитись в таку от філософію зараз уже не так цікаво. Оцінка мультику Годзіла, два картриджа Годзіла на Геймбой. Два різних. Якщо ви супер фанат Годзіли чи ностальгуєте за цим мультиком, звісно, що ви його бачили і так. А простим роботягам я таке порекомендувати не можу. Чи добре, що такий мультик був? Та звісно, що добре, хай буде. Хто хоче, щоб вечірній Анбернік подивився по одній серії мультика «Зоряний десант», «Конан Варвар», «Тупий та ще тупіший» і так далі, будь ласка, поставте лайк під цим відео і напишіть коментар, про який мультик вам було б цікаво. Або який мультик ви малим бачили. Я усе це читаю і мені дуже цікаво, що за люди мене дивляться і які у вас стосовно цього усього думки.
Написали? Погнали. Фільм «Мумія» із Бренданом Фрейзером був дуже крутий фільмець. Там було усе: і харизматичні герої, і секс, і пригоди, і навіть колоритний злодій з мотивами та трагічною історією. З усіма тими Геркулесами, Ксенами, Синдбадами і Тум Рейдером, де замість Лари Крофт по телеку була старша сестра із Ліло і Стіч, малі були дуже охочі до тієї мумії. Брендон Фрейзер, він, походу, був ще одним таким Індіаном Джонсом, чи Геркулесом, чи Ніколасом Кейджем, класним чуваком у шкіряних штанах і з смолоскипом. Те, як фільм заробив купу бабок, під шумок одразу запустили продовження фільм «Мумія два. Діти», у якому рейтинг для дорослих поміняли на для дітей і немовлят. Елементи хорору повністю прибрали і, по суті, ще раз переказали «Мумію один», але уже не так цікаво. І навіть участь реслера Дуейна Джонсона із реслінгу на першу соньку цей фільм тоді не врятувала. Теж придумали, блін, який він актор, він же ж реслер. На основі уже і так бодяженої «Мумії два» для дітей, яким іще не стає уваги подивитись цілий фільм, зробили також мультик «Мумія». Мульт розповідав нам про пригоди сім'ї з фільму «Мумія повертається», які мусили зібрати скількись там чарівних свитків, до того, як їх збере фіолетовий імхотеп із фільму. Коротше, як талісман із Джекі Чану. Весь цей мультик, на мою думку, власне, таким от Джекі Чаном для убогих і був. Імхотеп у мультику нікому більше нічим не загрожує і чомусь говорить із смішним акцентом, як граф Дракула із готелю Трансильванія. Малого у мультику зробили ще більш нестерпним, ніж він був у кіно. Батьки його тепер такі асексуальні біороботи, які одне в одного не закохані, ні за що не переживають, ніколи нічого не бояться і відчувають емоції виключно зі спектру дозволених емоцій для дитячого мультика. Різних цікавих злодіїв, як в трилогії фільмів про мумію, немає. Є тільки Імхотеп, який у мультику тепер просто поганий, уже без love story про помсту із першого фільму. Злий, бо він таким злим народився. Екзотичних локацій і подорожей, як було у Годзілі, теж немає. Майже у кожній серії ми дивимось дефолтовий жовтий Єгипет. І навіть якоїсь цікавої адаптації єгипетської міфології, як це було у мультику Тутенштейн, наприклад, тут не завезли. З таким великим пантеоном богів та давніх міфів ми дивились тринадцять серій брідових чарівних свитків та Імхотепа, який чомусь став кольору баклажану. Головний герой мультсеріалу, противний, докучливий пацанчик, мене бісив ще в дитинстві. І навіть його чарівний браслет, який давав йому ситуативні чарівні сили, мене не зачепив. Бо та штучка інколи працювала як телекінез, інколи стріляла фаєрболи, а інколи була рукою з гри Біонік Командо чи паутиною Спайдермена. Коротше, ніяких чітких правил, ні мотивації, ні серйозних ризиків у цьому мультсеріалі немає. Як перший сезон закінчився, мультсеріал взяв невеличку перерву, а потім його вирішили ребутнути, і другий сезон випустили як «Мумія. Секрети Меджаїв». Оце от красунчик із оригінального фільму тренував малого, що тепер трішки підріс, стати справжнім меджаєм.
Замість шкопернадцяти чарівних свитків у другому сезоні знову Імхотеп шукав шістдесят дев'ять чарівних статуеток. Коротше, дуже серйозну роботу над помилками було зроблено. Дивно, що на третій рік цей шедевр не продовжили. Перші і останні дві серії першого сезону мульта склеїли докупи і випустили як повнометражний мультик «Мумія Quest of the Lost Scrolls». Натисніть F в чаті для допитливих малих, які собі той диск чи касету купили, з надією, що там щось нове. І лише вдома зрозуміли, що це просто серії мультсеріалу склеєні. <laughs> Ех. Мультсеріалу «Мумія» я ставлю оцінку один сі ді диск, на якому записана пе ка-версія гри «Мумія мультик Мумія» на комп і другу соньку. Гру я не грав, але щось мені підказує, що та гра нудна і галіма. Чи добре, що такий мультик був? Я навіть не знаю. Як не було б, може нам на ай сі ті ві тоді показали щось більш толкове. От у Джекі Чані скільки цікавих приємних персонажів було, і бандити, і його племінниця, і дядечко, і сам Джекі Чан, і Тору. А тут усі душні якісь. Не можу нікому порекомендувати. Фільмець «Маска» із Джимом Керрі – офігенний, дуже смішний фільм для дорослих, який і дітям теж давали, звісно, подивитись, тільки щоб нічого не питали. Жорстокий, місцями озабочений, але смішний пригодницький такий кінчик. Стенлі Іпкіс дегенерат той ще, коміксами цікавиться, у банку працює, фу, все ясно з ним, підлий збочинець. Знамените гумове обличчя Джима Керрі, стилізація під мультики Текса Ейвері та помпезний джазовий саундтрек робили цей фільм чимось унікальним, таким вибуховим ігровим фільмом для дорослих, що мав енергію мульта для дітей. Сценарій фільму було адаптовано із дуже жорстокого, зовсім не дитячого комікса для дорослих, де в оригіналі Маска іще більший дегенерат, ніж в фільмі. Як зробити із цього просто мультик, ще й для дітей, питання непросте. Але те, як персонаж був популярним серед малих, і це були дев'яності, мультика, звісно, зробили. Стенлі Іпкіс, що у кінці фільму маску викидав, усе-таки її не викинув. Різноманітні злодії та бандити, як в Бетмені, намагаються собі в кожній серії ту маску забрати. Він негідників якось креативно перемагає, паралельно ходить на терапію, як у фільмі, де йому ніхто не вірить, і живе своє нудне життя. Інколи маску вдягають інші герої. І я підозрюю, що ідея для жахливого фільму «Маска два. Діти», можливо, у цьому мультику навіть була підглянута. Намальовано та анімовано усе дуже якісно, на рівні Бетмена і Спайдермена місцями. Джазовий саундтрек та креативні ідеї теж є. І навіть прихований секс з оригіналу нікуди не дівся, бо намалювали Стенлі Іпкіса точно таким самим, озабоченим дегенератом, як і у фільмі. Актори озвучки найкраще за сьогодні. Зроблено усе дуже якісно і не за три копійки. Але, на жаль, у цій ідилії є одна дуже серйозна проблема. Фільм, що виглядав як божевільний мультик, був чимось новеньким і відрізнявся від тодішнього прокатного кіно. А от мультик, в якому все йде за правилами тих самих божевільних мультиків, це було уже.
Історії, злодії та якісна озвучка круті, анімація дуже крута, а от гумор і божевілля в екшн-сценах, типу під Багза Банні, тут через раз працює. Через те, що гумор – це добра половина кожної серії, дивитись це зараз місцями непросто. Тільки ти втягуєшся в житуху Стенлі Іпкіса і що там з ним твориться, бам! Він перетворюється в маску, і будь-яка логіка на наступні декілька хвилин перестає діяти взагалі. Сам Маска, як ми з фільму знаємо, непереможний, невмирущий бог. Звісно, що ніякий бандит нічого йому не зробить. Креативність божевілля, що відбувалась на екрані, була бідніша за кіношну, на жаль, і це все вирішувало. Незважаючи на це, серіальчик ішов аж три сезони, і часто за основу серії брав якісь інші твори із поп-культури. Є, наприклад, серія «Планета Поросят», що була типу пародією на планету Мавп. Були у мультсеріалі Маска і Супермен, і Термінатор, і навіть інші персонажі Джима Керрі. Останні серії мультсеріалу «Маска» закінчуються кросовером із мультсеріалом Ейс Вентура. І Ейс Вентура та Маска разом відправляються у спільну пригоду. Ще якби туди домалювали типів із мультика Тупий і ще тупіший, то взагалі була б свята трійця персонажів Джима Керрі з дев'яностих, яких усіх озвучують інші чуваки. Загалом, мультик «Маска» штучка якісна. Кращий за сьогодні опенінг, кращий графон, сценарій і жорстокість місцями не дитячі, прихованого сексу прямо є. Окремі епізоди навіть по телеку якісь скандали викликали, і їх там знімали, не показували. Я легко собі можу уявити зараз, що такий мультик хтось тоді навіть дивився і не перемикав. Як самостійна якась окрема від фільму штучка, він вартий уваги, незважаючи на той от один очевидний недолік. Мультику «Маска» я ставлю три випуски коміксу «Маска проти Бетмена проти Джокера». Як будуть десь показувати, гляньте. Ну і нарешті мультос «Люди в чорному» із ай сі ті ві. Фільм «Люди в чорному» був суперхітом, гумористичним екшн-фільмом на sci-fi тему, але без душного задротського якогось лору і експозиції, з оригінальним фірмовим дизайном, але все ще чимось таким навколо реальним, щоб мій тато і ваш тато могли того фільма до кінця додивитися і не переключити. Прибулець Тарган був огидний, Уілл Сміт – поганий bad boy поліцейський, наче із іншого кіна утік. Ну а Томі Лі Джонс був у незвичайній для себе ролі пенсіонера, звісно. От ніде він ніколи пенсіонерів більше не грав. Сіквели та ребут можуть гімна поїсти, і краще б їх не було. А от мультик получився в поряді. Матеріал тут однозначно уже не дитячий, такий підлітковий. Агенти можуть і по морді получити, і все, що хочеш. Зброя традиційно дивакувата, але реально робить в прибульцях дірки. Жорстокість, коротше, дуже висока. У першій серії молодий агент Джей випадково стріляє прибульця, і той перед смертю відмічає Джея чорною міткою. Тепер усі прибульці з його раси не заспокоються, доки Джея не вб'ють. Колеги по роботі йому кажуть: чувак, ти пропав, дарма ти так. Прибульці на роботі глузують з нього, типу, все, братан, в останню путь. А сексуальна чувіха із сексуальним голосом в одній сцені навіть проявляє про нього якусь турботу. Каже, не переживай, пацан, може ми ще щось придумаємо.
Ми двадцять хвилин дивимось, коротше, замахи на життя Джея, плот-твісти, парк із гри Tony Hawk's Pro Skater два, камео усіляких старих персонажів із фільму. І я з таким ніфіговим задоволенням провів ці двадцять хвилин, що почав дивитися того мультика вечорами у ліжечку зараз. Чим закінчилось, розказувати не буду, щоб не псувати сюрприз, але загалом доволі добре зробили. Мультик «Люди в чорному» йшов чотири сезони і налічує п'ятдесят три серії. Були і комікси, і ігруха на першу соньку, і все, що хочеш, коротше. Оце от реально класно, що такого мульта зробили, більше б таких мультів. Серіал розвивав далі лор людей в чорному з класним фірмовим гумором і без компромісів у якості історії, з поправкою на те, що діти тупі і так подивляться. Класна штучка, от оце от реально рекомендую. Звісно, що це не усі дитячі мультики на основі дорослих фільмів, які тільки є.
Ні-ні-ні, стоп, так не піде. Хтось про ретро-мультики згадує без мене? Ща я тебе навчу вірусне відео робити. Моє дитинство пройшло в Середній Азії, тож в нас мульти крутили на супутникових каналах. Не завжди в гарній якості і не завжди з перекладом, але яка, блін, різниця? В тебе мульт на халяву показують, тут не до жартів. Іншою можливістю було взяти касету в відеопрокаті. Це або гараж неподалік, або підвал десь на районі, де якийсь мутний мужик в віці від двадцяти до п'ятдесяти може дати тобі на добу касету, чи навіть дві, і дивися собі до посиніння. Лайк, підписка з тих, хто пам'ятає запах, що стояв в цих підвалах. Коротше, мультів я тоді не дивився на два життя, тож можу по пам'яті про кілька розповісти. Навряд ви їх будете дивитися, тож я ваш герой. Містер Ті. Спроба робити бабло по-македонськи на мемному персонажі вісімдесятих, яку замутили трешаділи Ruby Spears Enterprises. Для юних глядачів я нагадаю, що був такий серіал «Команда А», де реслер Лоуренс Тюро грав персонажа на ім'я Містер Ті, який грав персонажа на ім'я Баракус, який боявся літати. Містер Ті – це вусатий качок чорного кольору, такий собі Джон Сіна вісімдесятих, який намагався все, що завгодно з Ті в назві собі привласнити. Мав власні комікси, реп-альбом, лінію іграшок та кукурудзяні пластівці. Не здивуюся, що і за Ті-вірус підробляв. Серіал прославився поганими сценаріями та гарними каскадерськими трюками. Душевний такий продукт свого часу. Мультсеріал – це ніби альтернативний всесвіт, де містер Ті працює фізруком і разом з учнями мотається по світу і розгадує таємниці Акі Скубіду. В кінці він особисто роздає люлей поганцям і підводить підсумки, ламаючи четверту стіну. І мораль в нього завжди така максимально примітивна, типу спілкуйся з правильними людьми. Да, явно із власного досвіду каже.
I like the Whopper the way it was, fool.
Містера Ті озвучує містер Ті. Звучить він як прокурений реднек.
Tie up those turkeys.
Його політкоректний загін приїхав прямиком з дві тисячі двадцятих. Латинос, жінка, чорний, азіат, індус, собака і жодного кацапа. Nice. Анімація дешевої до смішного всрата. Дивно, що ця срань проіснувала аж три роки. Мені мульт запам'ятався заставкою, де дівчинка-акробат несподівано перетворюється на здоровезного афрокачка з ірокезом. Не кожного дня таку хрінь побачиш.
Чак Норріс, Карате Командос – ще одна спроба зробити бабло на мемному персонажі ще до того, як це стало мейнстрімом. І срань господня, як це було паскудно намальовано. Ви не уявляєте всю біль голодної дитини, яка бере цю касету в прокаті на накопичені зі сніданків гроші і отримує оце. Мульт буквально клон містера Ті. Вони просто перемалювали старі сцени з новими рожами. Боже, сподіваюся, вони не працювали вихідні. В результаті вийшло аж п'ять серій, навіть половину сезону не витягнули. Сюжетна це екранізація фактів про Чака Норріса ще до того, як вони з'явилися. Наш Чак тут жгучий усач-каратист, що працює комдівом секретних агентів-каратистів. Підпорядковані агенти хрін зна кому, мотаються по світу, мочать виродків і намагаються спіймати якогось чувака з екскаватором замість руки. В нагамахачний Dream Team потрапили малолітній ніндзя, сумоїст, самурай, жінка та жодного кацапа. Nice. В кінці Чак особисто ламав четверту стіну і озвучував глибоку мораль рівня містера Ті, типу «дратися погано». Дивна заява для людини, яка помножає на нуль все живе і неживе коронним ударом ногою з розвороту. Коротше, робити дитячі мультсеріали навколо акторів-бойовиків – це повна шляпа. Поїхали далі. Поліцейська академія – ще одна божевільна ідея від тих самих авторів. Таке враження, що Рубі Спірс все, до чого дотягувалося, намагалася перетворити в лайно. Кіносерія була суперуспішна в вісімдесяті. Перший фільм був вісімнадцять плюс, усі інші ставали все більш дитячими з кожним разом, а десь між четвертим та п'ятим докотилися до мультсеріалу. Тобто команда актуальна на фінал четвертого фільму тут в повному складі, плюс ще якийсь загін собак. Типу вам же мало було Махоні, Джонса, Хукс, Хайтауера, Калахан, Свічика, Зеда, Конклін, Теклбері, Харріса, Проктора і Ласарда. Треба було ще стадо довбаних собак придумати. І так вони розмовляють. Сюжетна це та сама клоунада, що і в фільмах. Хтось задумає темні справи, Махоні пранкує, Джонс робить смішні звуки, Хукс верещить, Харріс залишається в дурнях. Nice. Персонажів дуже дофіга, і кожному дістається рівно по одній короткій сценці на півтори фрази. Ну, типу, ви ж самі хотіли мультсеріал по поліцейській академії, тож, як то кажуть, жріть і не обляпайтесь. Виходила ця ерунда цілих два роки і налічує аж шістдесят п'ять серій, це ж треба. Дивитися це боляче, що тоді було, що зараз, не раджу. Ось такий вийшов топ десять моїх улюблених мультфільмів дев'яностих. Якщо в відео було менше десяти мультфільмів, то Анбернік мене вирізав. А взагалі чого я прийшов? Є запит від взводу дроноводів першого окремого батальйону морської піхоти. Напрямок не можу сказати, але далеко не спокійний, на жаль. Хлопцям потрібні кілька дізель-генераторів. Ось таких коштує один сорок дві тисячі. Мій друг волонтер Сева збирає на один, я на інший. Хотілося б перегнати його збір, тож пропоную наступне. За найбільші донати від мене будуть призи. Призи гарні, обіцяю. Тільки, будь ласка, одразу вказуйте свої контакти в переказі, куди їх відправляти, бо це ціла історія потім знайти, хто що закинув. Тобто разовий великий донат – це гарантований приз. Сподіваюся, гарний стимул. Ну і поширте відео, це теж дофіга допомагає. Власне, на цьому в мене все. Можеш закінчувати своє нудне відео.
Куди все ділось? Десь на початку нульових, якраз як Годзілу зробили, дитячі канали спробували завести мультика з Японії – Покемон. Той мультос не треба було самим робити. Японці його продавали вже дуже дешево, і в Америці на цьому закінчилась епоха таких от мультиків за мотивами фільмів. Ось вам, діти, Дігімон, Югіо і все, що нам дешево продали. Хавайте свої пластівці і не випендрюйтесь. Ніяких людей в чорному чи мисливців за привидами ми більше робити не будемо. Ну і така от історія, рідненькі. Надіюся, вам сподобався відосик і, можливо, ви маєте якусь інфу за мотивами якого ще фільму був мультик, чи майже був. Розкажіть в коментах під цим відео і скиньте цього відіка друзям. Може, вони теж якісь згадають і теж в коментах напишуть. Дякую усім, що дивитесь. Усіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.